Типа.
Чого ви терпіли, ради чого?
Ну, він же ж мені платив гроші.
Ради грошей.
Він мені платив непогано, наче. 100 марок у ніч, наприклад, з 8 до 8 ранку.
48 марок мужик заробляв.
Да.
Це на стройки.
За день.
На стройки.
За день 48, а ви за ніч 100 марок.
100, да.
Да.
Чого ви вирішили повертатися? Просто заробили грошей і все, їдемо в Україну.
Ностальгия. Ностальгия. Это страшная штука. Воно в каждого ностальгия, потому що, типа,
За чим ви сумували? За будинком, за батьками, родичами, за чим?
я не знаю, як сказати. От Україна, типа, українець, типа, як він хоче жити на Україні.
Люда,
Вітаю вас на каналі «Біженці в Німеччині». Третя серія історії наших батьків, які в 90-х жили в Німеччині, на мій погляд, буде найемоційнішою. Ви запитуєте, чому я викладаю інтерв'ю частинами. Ця історія настільки багатогранна, насичена різними подіями та емоціями, що її неможливо показати зараз. Вона не зайде так. Тут треба почути, пережити, зрозуміти, усвідомити, обговорити, зробити для себе певні висновки. Ну і друга причина вже більш банальна. Я журналіст за освітою, я блогер, і тому розумію, як подати інформацію так, щоб її побачило якомога більше людей. Вас прошу залишати лайки, писати коментарі, ділитися цією історією, бо вона того варта.
І я йому понравився, цьому шефу. І я в нього заробив 11 тисяч доларів, я зміг з допомогою нього відкласти. І потім ми вернулися додому з цими грошима.
ну
Це за скільки часу ви стільки відклали?
Год.
За рік.
Хазяїн относився хорошо, тому що українець, виходить, він і сообразительний, і роботящий. Хоча не всі українці. Двоє українців до мене кажуть: "Можна з тобою на фабрику піти?" Можна. Я привожу, кажу хазяїнові, типу, ось ще двоє чоловік хочуть робити. Він: "Давай". Коротше, ці двоє чоловік поробили день і кажуть: "Ні, ні, ні, це не наше. Це не наше".
це робота не для нас.
Да. Хоча мене це, типа, як повністю устраює.
Їм таке, ну, щось ворушитись так, машини продавати, щось отаке.
Да, нам би таку роботу, щоб поменьше работы. Ну, типа, я роблю, получается, хазяїн каже, типа, я тобою дуже доволен, потому що тут в основному работає женський колектив, в женщин є діти, їм треба до цих дітей без кінця брати отгули, да, а тебе на будь-який процес постав, і ти, типа, як один день робиш, другий день даєш план, і, типа, все хорошо.
Ну, то больничне, то все таке.
Говорить, женщини мене дуже уважають як директора, то що, каже, я їм даю отгули. А получается, возможность давать їм отгули даєш мені ти. Поэтому, каже, ти мені теж нравишся, типу, як. Ну і, коротше, робили ми на цій фабриці, і наконец ми скопили 11 тисяч доларів, типу, збережені.
Ну це були космічні гроші на той момент.
Для Уманя це були космічні гроші.
Та то для кого завгодно були.
Если в 92-му році, 93-му в Умані в когось була 1000 доларів, це вважався мільйонер. А тут у тебе 11.
А мама в той час знайшла кондитерську, але там кондитерська така, що, короче, вона не відрізняється від шахти. Тобто, так як роблять шахтери, так роблять кондитери там, типа, в тому Шторкові.
З 8 вечора.
Ну, колись робили.
А ну розкажіть.
Не всі, вони, ну, виходить так, що з 8 до 8 ранку я робила цю роботу, мене вона встраювала, тому що,
Ну, розкажи. З 8 вечора до
Вночі.
да, тому що мене, да, мене було двоє дітей по 4 роки.
8 ранку. Без перекура, ти скажи.
І
Температура в цеху яка була?
то, що температура, то й це не важно.
50?
А діло, да, оце все, ні плиту, ні це все, ніхто не шкріб не мив.
Ну, в общем, плиту ніхто не мив несколько років. Духовки ніхто не мив несколько років. І він сразу каже: "Тетяна, це твоя робота".
Да. Я вишкрібала це, вичищала, вимивала, видраювала, коротше,
Булочок треба було напекти за смену стільки.
3000.
3000.
Я була подсобником. Я не така, щоб розкидати ці булочки. Типа, розкидала булочка.
Тобто на тебе повісили саму тяжку роботу.
Да. І я приходила додому 8 часов, мене аж, типа, аж очі були красні, як у кроля, коротше.
Взмилену. І ти сразу падала в постель і засипала.
Німці сідали. Ну, цей, я забула, як його звати було, коротше.
Та не важно.
Ну, він, звісно, я погано говорила німецькою і це саме.
Це, ти скажи так, це була дуже погана людина.
Ну, він ще їздив.
Дуже погана людина.
Да.
Без кінця йшли подколочки,
Не Гельмут його звати. Не знаю як.
ну, без кінця йшли якісь подколочки, посилання на саму тяжку роботу.
Подйобочки. Вони сідали собі, да.
Вони віддихали, курили, а ти, Тетяна, работай.
Вони курили і пиво пили ночі.
Ну там одні німці були власники.
Там одні німці були. Типа.
Чого ви терпіли, ради чого?
Ну, він же ж мені платив гроші.
Ради грошей.
Він мені платив непогано, наче. 100 марок у ніч, наприклад, з 8 до 8 ранку. А ти заробляв 50.
8 у 6, 6 у 8, 48. 48 марок мужик заробляв.
Да.
Це на стройки, на стройки.
За день. За день 48, а ви за ніч 100 мали.
100, да.
Да. І в тому смислі він ще мені в кінці дня, типа, що не продавалося, він каже, як хочеш, його забирай.
У них така система, например, до 16 часов це кондитерские изделия, а после 16 це мусор.
Що не... А далі це вже все мусор.
Поэтому после 16 часов Татьяна, хочеш, то бери собі. Ну, Татьяна там кормила пол общежития цими кондитеркою, цим всім.
Я набирала дві торби, типа, кормила оцих всіх сусідів.
Всіх сусідів там, типу, є. Можна розказати інтересно за цей лагерь. Там було дуже багато циган. І один раз був такий случай. Діти наші гулялися во дворі, і циган вийшов, у нього така проволока в руках метра два, і до неї прив'язаний болт такий солідний. І він цією проволокою крутить. І Тетяна побачила, що він йде до дітей, він йде до дітей.
Розмахує над нашими дітьми. Та він розмахував над ними. Він їхав на велосипеді, розмахував.
Да, і Таня каже, що до малого цього, що ти робиш? Якщо цей болт влетить комусь в голову, типа, все, труп.
А циганка почула, що Таня говорить до цього малого.
Та вони всі стояли, наблюдали, вони що чуть, і вони хлопали, да.
І вони сміються, типу, як.
Вони сміються.
А дело в тому, що, короче, цигана арестувати невозможно, тому що в нього немає ні фамілії, ні аусвайса, нічого, короче. І всі цигани, 100 чоловік, ти їх не отличиш друг від друга. Ну і, короче, циганка підбігла до Тані і вплоть до драки.
Вона мене вдарила палицею такою, товстою палицею по руці, мене задерлось кусок шкури на руці.
І
Я вирвала на неї ту палицю і вдарила її, я їй перебила руку, коротше.
вдарила її по руці. В это время, типа, як в таком случае, типа, як цигани сразу, типа, налітають, наприклад, там стільки їх є.
Вона місяця 3 ходила із гіпсом.
От є їх 20, значить 20. Є 100, значить 100 на одного. Очутилися одні проти 20 циган, і вплоть до того, що почали мількати ножики. Спочатку кулаки мелькали перед мордою, потім почали мількати ножики. І Тетяна почала кричати. А там були ще болгари, чоловік 5. Ну, що то ці цигани, типа, ну, ну як сказати, болгари були в авторитеті у циган.
Злякалися цих болгар.
Ці болгари з нами дружили. І болгари прибігли, і, короче, тупо нас спасли. От тупо. Ми їм потім поставили могорич. Ну, короче, все це утряслося потихеньку. Циганка ходила в гіпсі, там щось розказувала Тетяні, як вона її ненавидить. Короче, все це потихеньку утряслося.
Чого ви вирішили повертатися? Просто заробили грошей і все, їдемо в Україну.
Ностальгія, ностальгія, это страшная штука. Это страшная штука, короче.
Ну, нам оці цигани надоїли, понімаєш?
А за чим ви сумували?
Ми дітей не могли відпустити.
Ні, не в тому.
Ми якось отаку, воно було, ми жили дуже не очень.
Та не із-за цього. Мені кажеться, ностальгія, це, ну, воно в кожного ностальгія, тому що, типу, як.
За чим ви сумували? За будинком, за батьками, родичами, за чим?
Я не знаю, як сказати. От Україна, типу, українець, типу, як він хоче жити на Україні.
Люда,
Да, я успокоюсь.
Принести води?
Ні.
та ні. Ну ми ж розказуємо, які там у нас условия були. Там в основному були цигани.
Ну, складні були умови. Угу.
Та не в тому.
Ти боявся навіть свою дитину на двір випустити.
Та не в циганах нічого.
За ними йшла, було все ж таке.
Не в тому, не в циганах.
Воно все одне до одного.
Не в циганах воно діло. Воно просто, короче.
Ми думали, що щось заробилось, і цього, і хватить, і цього, і хватить. А його приїхали, розтратили і немає, да.
Тут аби ще ці видержали.
Аби ще ви видержали.
Аби ще ви видержали і не сказали, що ми хочемо додому.
Що хоч я тут циган немає, коротше.
Тому що воно і так погано, і так погано.
Добре, скопили ви грошей, приїхали в Україну.
Ну,
Як приїхали?
підеш, ну сразу же, о, так ти сразу так і кажи, що типа, раз і приїхали. А це все одно, що в нас там журналісти німецькі перший раз брали інтерв'ю і сказали, вони сіли в поїзд і приїхали в Германію. А я прочитав і кажу, сядь ти в поїзд і приїдь, типа, в Германію.
Ти так просто не приїдеш.
А я подивлюся на тебе. Візьми український паспорт, сядь в поїзд і приїдь в Германію. А я подивлюся на тебе. Такий ти розумний.
Як ви вже зрозуміли, батьки будуть повертатися до України. Про це буде у наступній серії.
Ще до кордона нас уже піджидали.
Приїхали. Вони говорять, що находять підсніжники весною. Ось сходить сніг, вилазять цвіточки і покойники. І Тетяна каже, ну як ви мене тут уб'єте, короче, то я вас тут типа теж візьму пару чоловік з собою. І Тетяна прямо в ту толпу гонить.
У вас як в серіалу цей «Бригада».
Щось таке було, да.